Мудра жінка збудовує свій дім, а нерозумна своїми ж руками руйнує його. Хто ходить прямими дорогами, той боїться Господа, а хто звертає на криві стежки, той зневажає його. В устах нерозумного палиця гордині, а мудрих охороняють їх же уста. Там, де немає волів, там і ясла порожні, але від сили вола залежить щедрий врожай. Вірний свідок неправди не говорить, а свідок фальшивий наговорить багато брехні. Непотяжчий шукає мудрості і не знаходить, а для розумного знання легкодоступне. Тримайся подалі від нерозумної людини, адже ти не почуєш від неї розумної мови. Мудрість розумного у пізнанні належної дороги, бо відсутність поміркованості – омана. Нерозумний насміхається над поняттями гріха, тоді як праведний ставиться до цього з розумінням. Лише серце розуміє власну гіркоту, так само і його радості належним чином не поділяє ніхто чужий. Дім нечестивих буде спустошеним, тоді як житло праведних процвітатиме. Є дороги, які видаються людині прямими, але їх кінець – стежка до смерті. Навіть під час сміху іноді болить серце, а радість може закінчитись смутком. Підступний серцем насититься від власних учинків, а добра людина – від своїх. Нерозсудливий вірить усякому слову, а мудрий зважає на свої кроки. Мудрий боїться зла й ухиляється від нього, а нерозумний дратівливий і самовпевнений. Запальна у гніві людина може вчинити глупоту, але людину з підступними намірами ненавидять. Нерозсудливі успадковують безумство, а розважливі увінчаються знанням. Лихі люди врешті-решт схиляться перед порядними, і нечестиві біля дверей праведних. Буває, що убогого цурається навіть його близький друг, тоді як у багатого чимало друзів. Проте, хто зневажає свого ближнього, той грішить, а хто виявляє милосердя до вбогих, щасливий. Хіба ж не помиляються ті, котрі вигадують зло, проте милість і вірність тими, хто дбає про добре. Від кожної праці є користь, але від порожніх балачок лише шкода. Вінець мудрих – їхнє багатство, а безумство нерозважливих примножує безглуздя.
Вірний свідок рятує життя, а оманливий дихає зрадою. У Господньому страсі непохитна надія, він є притулком для своїх дітей. Господній страх – це джерело життя, щоб оберігати людей від пасток смерті. Величність царя в численності народу, а в нестачі підданих володарю загибель. Довготерпеливий багатий на розум, у той час як нестриманий примножує своє безумство. Лагідне серце забезпечує життя тіла, а заздрість як гнилизна в кістках. Хто пригноблює вбогого, той зневажає його Творця, а хто шанує його Творця, той виявлятиме милосердя до бідного. Нечестивий гине через власне зло, тоді як праведний і під час своєї смерті має надію. В серці розумного живе мудрість, але й нерозумним іноді про неї відомо. Справедливість вивищує народ, а беззаконня людей ганьбить. Цар прихильний до розсудливого слуги, але він гнівається на того, хто його ганьбить.